У понеділок, шостого березня, із візитом на Радехівщину приїхала народний депутат України, Герой України Надія Савченко. Свій візит українська льотчиця здійснила із метою зустрічі із громадськістю, а зокрема із радехівчанами та учнями Синьківської загальноосвітньої школи, які під час перебування Надії Савченко у в'язниці своїми листами підтримували її дух. Детальніше про те, як відбулася така зустріч, далі у сюжеті.
На зустріч із народним депутатом Верховної Ради України на центральній площі міста зібралася численна кількість людей. Разом із Надією Савченко у наше місто прибула її сестра Віра Савченко, що активно відстоювала питання звільнення української льотчиці. Надія Савченко висловила свої думки про теперішню політичну та суспільну ситуацію в Україні.
Я думала, я вийду і мені буде легко, я знову зможу літати, і все буде добре. Але я вийшла, в країні нічого не змінилося. У нас далі продовжується війна. Стаття тринадцята Конституції, що всі надра і земля належать українцям, народу. То вони беруть бурштин, вони беруть, ріжуть ліс, будинки, заводи, воно вже все в приватній власності чиїсь. За це вони не платять нічого, тому що чомусь вони вирішили, що то вони є влада, то вони є та народна влада, і то все їхнє. І намагаються обдурити так, що ну, є громада, але більше в неї нічого немає. От собі стала толпа людей, ви громада. Щоб оце припинилося, треба, щоб це було написано законом. Чіткі механізми і в чітких блокових законах до Конституції.
На думку народного депутата, особливо важливим сьогодні є питання прийняття на законодавчому рівні чітких механізмів, які би дозволили громаді впливати на роботу парламенту, обрання чи звільнення державних службовців на обласному, районному та міському рівнях. Присутні поставили чимало питань, що стосувалися діяльності Надії Савченко як народного обранця та військовослужбовця.
У мене таке питання до вас, як до жінки військовослужбовця. Чи готові ви постати перед трибуналом е, української армії за дезертирство?
Дезертирство – це втеча з поля бою. З поля бою. Те покидання, залишання частини, це називається самоволка. І старший, отут склад чоловіків, який стоїть, в принципі, це добре розуміє.
Свою позицію висловили члени громадської організації «Правий сектор Радехівщини». Вони на чолі із своїм очільником Віктором Прокулевичем прийшли на зустріч депутата із громадськістю із виготовленими плакатами, на яких були написані гасла та звернення до Надії Савченко. Громадські активісти поставили запитання та висловили критику в адресу народного депутата. Одне із питань стосувалося правомірності надання Надії Савченко звання Героя України.
Надія, ви герой. Не здавайтеся. Якби мені люди того не сказали, і якби я вийшла і просто кинула ту зірку героя в перший день, я б, напевно, просто плюнула людям в душу. Якщо зараз люди захочуть, щоб я ту зірку здала, то є, в принципі, на сайті президента оголошення, да, чи є там якась петиція, яку ви можете підписати, якщо ви вважаєте, що я не гідна. Якщо вона набирає певну кількість Підписів, там не знаю, яку потрібно за законом, то тоді я здаю цю зірку. Поки що вона не забрала, не набрала ще за рік. Я його собі не давала і я його не просила.
Опісля відкритої дискусії із громадськістю Надія Савченко відправилася на зустріч із учнями Синьківської загальноосвітньої школи.